Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофорюа. Сьогодні у нас чергова тема із рубрики «Розгляд офіційно затверджених екзаменаційних запитань головним сервісним центром». Тобто це саме ті запитання, які зустрінуться вам на іспиті на категорію Б на легковий автомобіль. Тому якщо ви були у пошуках повноцінного курсу навчання, який би дозволив вам максимально якісно опанувати правила дорожнього руху і скласти іспит з першого разу, дана рубрика якраз призначена для вас. До речі, хотів подякувати всім нашим підписникам, які підтримують дану рубрику вподобайками і коментарями, а також які підтримують своїми донатами. Якщо ви ще не знали, на YouTube каналі є преміум доступ для наших спонсорів рівня «Відданий прихильник», і вони отримують доступ до всіх відео, щоб максимально якісно підготуватися. Там немає реклами, це дозволяє без ось таких перерв безперешкодно повністю собі прослухати всі теми. Тому, якщо ви маєте підтримати намір розвиток каналу своїми донатами, для вас буде доступний такий бонус. Ну а ми з вами приступаємо. Отже, сьогодні у нас тема рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. І перше запитання: яким транспортним засобом дозволено рух по автомагістралі? Отже, тут правильний варіант відповіді під номером 4, що перших два варіанти. Дозволено автомобілям, яким керують водії зі стажем до 2 років. Пам'ятаємо, що в них на автомагістралі буде обмеження по швидкості руху, не більше 70 км за годину. І також на автомагістралі дозволено вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Тракторам, самохідним машинам, механізмам рух забороняється. Наступне, друге запитання. Чи дозволено на автомагістралях рух механічних транспортних засобів, швидкість яких за технічною характеристикою або їхнім станом менше 40 км за годину? Тут ми повинні пригадувати, що на автомагістралі є обмеження не лише максимальної швидкості руху 130 км за годину, але також є обмеження і мінімальної швидкості не менше 40 км за годину. Тому тут буде заборонено, якщо транспортний засіб рухається зі швидкістю менше 40. Третє запитання. Що з перерахованого заборонено на автомагістралі? Тут уже п'ятий варіант відповіді правильний, тобто другий і третій варіанти. Що забороняється рух заднім ходом, а також заборонено рух тракторів, самохідних машин і механізмів, а також велосипедів. Четверте запитання. У якому місці дороги для автомобілів дозволена зупинка транспортних засобів? Тут ми бачимо ось такий у нас прямокутний синій знак, він позначає у нас дорогу для автомобілів. І серед запропонованих варіантів тут четвертий у нас підходить. Тобто можна у місцях, позначених знаком місце для відпочинку, або у місцях, позначених знаком місце для стоянки. Тобто, якщо у нас є дорога для автомобілів, позначена ось таким синеньким знаком, не у всіх місцях просто так приїхати праворуч можна виконати стоянку, а тільки у позначених для цього місцях.
П'яте запитання. Чи дозволено розворот у технологічних розривах розділювальної смуги на автомагістралі? Отже, якщо ми їдемо по автомагістралі, бачимо, що в певний момент у нас розділювальна смуга переривається, там газон закінчується, відбійники закінчуються, то це ще не означає, що в цих місцях можна виконувати розворот. Отже, в п'ятому запитанні третій варіант відповіді являється правильний, що заборонено. Згідно правил дорожнього руху, в технологічних розривах відступати від цього правила можуть лише оперативники при включенні проблискових маячків. Так, тільки от їм можна виконувати розворот і за умови, що проблискові увімкнені. Всім іншим забороняється. Шосте запитання. Де пішоходам дозволено переходити проїжджу частину на автомагістралі? Отже, я завжди пояснюю учням, коли розпочинаю цю тему, що якщо дорога має розділювальну смугу, то це ще не означає, що ця дорога автомагістраль. Є встановлений ось цей зелений знак автомагістраль, то ми тоді розуміємо, що ця дорога автомагістраль. Немає цього зеленого знаку, це просто дорога з розділювальною смугою. Тому на дорогах, які позначені цим зеленим знаком, що це є автомагістраль, в нас в площині дороги там немає пішохідних переходів, тому що дорога передбачає безперешкодний проїзд з більшою швидкістю. Тобто в нас там можуть бути або підземні, або надземні пішохідні переходи. Тому в шостому запитанні третій варіант відповіді являється правильним, що тільки по підземних або надземних пішохідних переходах. Сьоме запитання. Що з перерахованого заборонено на дорозі для автомобілів? Тут правильний варіант відповіді під номером 5, що все вище перераховане. Тобто так само, як і на автомагістралі, рух заднім ходом забороняється, також забороняється навчальна їзда. Тобто тут я прошу учнів не плутати, що за межі міста, за межі населеного пункту можна виїжджати і проходити навчання водінню, але не на автомагістралях і не на дорогах для автомобілів. На всіх інших типах доріг дозволена навчальна їзда. Також заборонена зупинка на дорозі для автомобілів поза спеціально відведеними місцями позначеними, ну і також рух тракторів і самохідних машин і механізмів. Восьме запитання. Чи повинні водії транспортних засобів, які виїжджають на автомагістраль або дорогу для автомобілів, пропускати транспортні засоби, що рухаються по цих дорогах? Тут у нас другий варіант відповіді правильний, що, звичайно, що повинні завжди пропускати. Дев'яте. Чи дозволяється навчальна їзда на автомагістралі? Ну от, можна сказати, я вже вам відповів в попередньому запитанні, що на автомагістралі навчальна їзда забороняється. Тому правильний варіант відповіді під номером 3. Десяте. Чи дозволяється транспортним засобам рух заднім ходом на автомагістралі? Досить часто бувають такі ситуації, коли водії там чи через неуважність, через інші причини проїхали свій поворот, місце з'їзду, так?
І потім, створюючи аварійну ситуацію, починають помаленьку рухатися назад. Друзі, заборонено рух, тому тут в 10-му у нас другий варіант відповіді правильний, що заборонено. Забороняється рух заднім ходом на автомагістралі. Тому що той водій, який їде назад, в нього там, можливо, невеличка швидкість, але назустріч йому позаду може рухатися автомобіль зі швидкістю 130. І, відповідності, це буде досить таки аварійна ситуація. Тому заборонено. Треба їхати вперед, шукати місце для розвороту чи транспортну розв'язку і таким чином повертатися назад. 11-те запитання. Чи дозволяється транспортним засобам виконувати розворот на автомагістралі? Ми вже в попередньому випадку розглядали з вами так, що там були технологічні розриви. Тут, знову ж таки, другий варіант відповіді правильний, що забороняється. 12. У якому місці автомагістралі дозволена зупинка транспортних засобів? В 12-му перший варіант відповіді правильний, що у місцях, позначених знаками місце для відпочинку або місце для стоянки. Тобто на автомагістралі просто зупинитися якомога правіше не можна. Там є виключення з правил, якщо це вимушена зупинка, там по стану здоров'я чи поломка автомобіля, то тоді ми вже, як то кажуть, не залежить це від нас, включаємо аварійку і максимально праворуч прибираємо транспортний засіб. А просто так зупинитися тільки в спеціально відведених позначених місцях. І останнє запитання з даної теми. Як повинен діяти водій у разі вимушеної зупинки на автомагістралі чи дорозі для автомобілів? Тут правильний варіант відповіді під номером 3, що виконати обидві дії. Тобто вімкнути аварійну сигналізацію або встановити знак аварійної зупинки або червоний миготливий ліхтар. Ну і, звичайно, що вжити заходів для того, щоб прибрати транспортний засіб за межі проїжджої частини праворуч. Тобто те, що я вам розповідав в попередньому запитанні. Друзі, я надіюся, що мої пояснення вам сьогодні сподобалися. Вони є максимально для вас зрозумілими, і це дозволить скласти іспит з першого разу. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою і коментарем. Хто хоче підтримати розвиток каналу донатами, отримуєте доступ до більшої преміальної кількості відео.